Сьогодні зранку з Христиною Стець на Українському радіо.
Доброго ранку, доброго здоров'я і достатку та багатства бажаю тим, хто продовжує свій ранок з Українським радіо. А чому, окрім доброго ранку і доброго здоров'я, вирішила вам ще достатку і багатства побажати? Бо, власне, будемо далі говорити про тих, хто особливо відзначився в цьому контексті, хто особливо може похизуватися достатком і багатством, ну, принаймні, як видання Forbes про це повідомляє. Ну, я би нам не було заздрісно, то я вам теж побажаю достатку і багатства. І чи сьогодні, чи пізніше, в будь-якому випадку, для того, аби не заздрити, коли будемо обговорювати статки інших людей. А чому ми про це говоримо? Бо Forbes оновив рейтинг українських мільярдерів. 7 наших співвітчизників потрапили до глобального списку найбагатших людей світу. Очолює список Рінат Ахметов, про це повідомляє Forbes Україна. Статки найбагатшої людини України зросли до 7 мільярдів 600 мільйонів доларів. І Ахметов займає 330-те місце в рейтингу світових мільярдерів від Forbes. І також з'явилися нові учасники в порівнянні з квітнем минулого року. Новими учасниками цього рейтингу найбагатших, тобто мільярдерів світу, став також п'ятий президент України Петро Порошенко і депутат Вадим Новинський. А Forbes також відзначає, що кільком українським мільярдерам допомогло збільшити статки зростання цін на сталь і нафту. Втратив свої позиції Юрій Косюк, за даними видання, через зниження ринкової вартості його активів. Також не потрапили, бо раніше потрапляли, не потрапили до списку співвласники «Епіцентру» Олександр та Галина Гереги. Їхні спільні статки перевищують 1 мільярд доларів, але подружжя включають до рейтингу найбагатших людей світу, якщо воно володіє понад 2 мільярдами доларів. А також, от раніше згадаємо, квітень 2020 року до списку доларових мільярдерів Forbes зарахували 2095 людей у всьому світі. Серед них були 6 громадян України. Бачите, а цього року вже 7 громадян України. Тоді були Рінат Ахметов, знову ж таки, на першому місці, Віктор Пінчук, Геннадій Боголюбов, Юрій Косюк, Ігор Коломойський та Костянтин Жеваго. Ми бачимо, що в порівнянні з 2020 роком, вже зараз у 2021 році, Юрій Косюк вибув із цього рейтингу. Повний рейтинг найбагатших людей, повний список, а точніше, Forbes оприлюднить у травні 2021 року. Ну що ж, говоримо про найбагатших, про мільярди, про те, як формуються ці рейтинги, ну і зрештою, що це все означає. Виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський в ефірі Українського радіо. Глібе, доброго вам здоров'я, щастя і достатку.
Доброго ранку.
Як ви мене чуєте?
Так, чудово.
Глібе, от з приводу цього рейтингу, про що він для вас цього року? От я вже для себе подивилась, та от на одного мільярдера, якщо говорити загалом про світовий рейтинг, Україна світові дала менше. Минулого року було 7, зараз стало 6. От що ви про цей рейтинг можете сказати?
Я б відзначив як таку не дуже хорошу тенденцію стабільність цього рейтингу, причому стабільність протягом не кількох років, а стабільність протягом десятиріч. Фактично в всі ключові позиції в рейтингу найбагатших людей України далі залишаються за тими, кого ми називаємо олігархами, і за тими, хто отримав більшу частину своїх статків внаслідок приватизації і потім, власне, інвестицій, але й отримані прибутку в старих галузях економіки, в тому, що створювалося раніше. Це <clears throat> насамперед стосується Ріната Ахметова, але те саме стосується великою мірою Віктора Пінчука, звісно, Ігоря Коломойського, а навіть Петро Порошенко, його, власне, основний актив корпорація «Рошен» теж починалася з колишніх державних підприємств. Це не завжди не обов'язково погано в тому плані, що, знаєте, як в суспільстві часто вважають, що отримали щось за безцінок, а потім на цьому збагатіли, але це насправді погано в тому плані, що, ну, знаєте, коли ми дивимося, читаємо, слухаємо новини про найбагатших людей, наприклад, Сполучених Штатів Америки, ми там чуємо прізвища Цукерберга, Маска, а тих, хто, власне, збагатів за останні буквально там 10 років на чомусь новому. На жаль, наші найбагатші люди, вони є надзвичайно слабкими в тому, щоб заробляти на чомусь новому. І єдиний сектор економіки, який показує зростання, власне, через присутність власників серед найбагатших людей, це сільське господарство. Ну, тобто це, звісно, краще, ніж лише пострадянська промисловість, але все одно це не економіка 21-го сторіччя.
Я мушу себе поправити. Я насправді помилилася. Не зменшилася кількість мільярдерів в порівнянні з 2020 роком, а навпаки, в квітні 2020 року не було 6 громадян України у списку мільярдерів світу, а тепер вже їх 7. І тут, знаєте, виникає питання у багатьох, бо багато хто з українців, не знаю, роботу втратили за цей рік, та й багато людей у світі. Тут пандемія, карантин, COVID-19. І, по-перше, і втримати свої позиції, та не вилетіти зі списку. А по-друге, ми бачимо, що в цьому списку побільшало мільярдерів, представників України. От як би ви це пояснили в час, знову ж таки, пандемії, економічної кризи, відповідно? Будь ласка.
Насправді минулого року українська економіка впала набагато менше, ніж багато інших європейських економік. Це приблизно 4% падіння порівняно до більш ніж 10% в низці країн Європи. І, власне, це пов'язано з тим, про що я говорив щодо такої галузевої структури українських багатіїв. Ну, тобто, чому, наприклад, вдалося збільшити статки Рінату Ахметову, чому іншим його колегам за цим списком вони отримали можливість збільшити багатство або зберегти його, тому що вони працюють в сировинних галузях, і це великою мірою металургія, як ви зазначили в своєму коментарі, це сільське господарство. І насправді, якщо порівнювати ціни на кінець року на метали до власне цих цін, які були рік тому, то це суттєво вищі ціни, і воно пов'язано з тим, що китайська економіка досить швидко почала одужувати, і по багатьох позиціях, власне, ці ціни зросли на десятки відсотків порівняно до минулого року на залізну руду, на сталь і на продукцію сільського господарства. Тому, власне, і така от не найсучасніша структура української економіки, де менше послуг, де менше залежності від туризму, де менше високотехнологічних товарів, вона дозволила українським багатіям далі збільшувати свої статки, і насамперед це стосувалося Ріната Ахметова.
Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Ми говоримо про рейтинг українських та світових мільярдерів від Forbes. Остаточний список буде у травні 2021 року. Ну, вже принаймні знаємо про те, хто з українців не потрапив безпосередньо до цього рейтингу. І от, пане Глібе, ви сказали про те, що українська економіка, ну, в порівнянні з іншими країнами, тими ж європейськими, менше постраждала. Я би хотіла, аби ви знову ж таки тут оцінили становище українських мільярдерів в цій ситуації економічної кризи і пандемії коронавірусу і світових мільярдерів. Вона чимось відрізняється, враховуючи там специфіку, скажімо, там країн, континентів. От, бо ми бачимо, що в Україні побільшало на одного мільярдера, а у світі як із цим?
Ну, в світі загалом тут теж були великі відмінності за галузями, тому що ті мільярдери, які, власне, збагатіли на високотехнологічних секторах, ну, тобто, а це соціальні мережі, це IT-галузь, це інші високотехнологічні компанії, вони цього року почували себе відносно непогано, тому що, хоча в багатьох країнах було економічне падіння, але Власне, витрати людей перерозподілялися. Тобто вони не могли собі дозволити через обмеження туризм, вони не могли собі дозволити ходити до ресторанів, кінотеатрів, тому що вони були закриті. Відповідно, вони купували смартфони, вони купували комп'ютери для віддаленої роботи, вони підписувалися на різноманітні сервіси програм, які дозволяли працювати віддалено. І, відповідно, це призводило до того, що, власне, їхні статки збільшувалися. В той час, як багатство тих, хто <clears throat> заробляв в секторах, які постраждали, це міг бути і той самий туризм, це могли бути готельні мережі, це, наприклад, дуже багато багатих людей, мільярдерів, які заробили на секторі розкошу, тому що ці нескінченні потоки китайських туристів, які приїжджали до Парижу, Лондону, купували там дорогі товари, вони зупинилися, відповідно, ці продажі теж досить суттєво впали. Тому в світі теж відбувався дуже великий перерозподіл, і насамперед так вийшло, що збагатіли такі, знаєте, два полюси. Полюс високотехнологічних компаній, найновітніших, і з іншого боку, таких дуже базових сировинних компаній, такі, які є, власне, в Україні. В той час, як середина, такий традиційний сектор послуг, який розвивався протягом останніх десь <clears throat> половини сторіччя в розвинених країнах світу, а потім і в Україні, він постраждав.
Ну, якщо говоримо про те, що називаємо, знаєте, технологія виробництва, як це все зсередини виглядає, як відбувається цей процес. От є величезна кількість багатих людей у світі. Хтось береться, по-перше, порахувати їхню кількість, порахувати, скільки що коштує серед їхніх статків, скласти цей рейтинг. І тут йдеться про що? От, ну, як пересічний українець може собі подумати, ну, якщо говорити про закордонних мільярдерів, там все чесно, там все декларують, там все відкрито, відверто і так далі. Тут ми про що звикли? Про те, що частина в тіні, олігархи наживаються, невідомо скільки в кого чого є, там щось, скажімо, показав, задекларував, але решту насправді приховав. От наскільки можна довіряти оцій оцінці цих, ну, скажімо, капіталів, які має кожен мільярдер, і як, за якими, скажімо, не знаю, документами, за якими показниками обраховуються статки кожного з них. І пізніше, відповідно, підтверджується, тому що от, там, скажімо, була інформація про те, що коли вже вийшов безпосередньо цей рейтинг, то представники Костянтина Жеваго не зв'язалися з Forbes Україна і там щось уточнили цифру. От з цього приводу розтлумачте, роз'ясніть, будь ласка.
<clears throat> Ну, загалом ціль, власне, таких рейтингів оцінити, от якби умовно всі активи, все, що належить цим багатіям, продати сьогодні, то скільки б можна було б отримати за це готівки, включно додатково до цього з тими живими грошима, там, зокрема готівковими коштами, які є в відповідних мільярдерів. З одними це простіше, наприклад, з тим самим Ахметовим, його два найбільших холдинга – це ДТЕК, і який працює в енергетиці, і Метінвест, який працює в металургії, вони є публічними компаніями, ну, тобто їхні акції не торгуються публічно, але вони випускають облігації, їхня звітність є повністю прозорою. Відповідно, можна дуже чітко оцінити, <clears throat> скільки ці компанії можуть коштувати. А в той час, як, наприклад, якщо говорити про Коломойського, то дуже велика частка його статків, це і того, навіть що він заробляє, це, власне, питання заробітку на такому паразитизмі, я б сказав. Ну, тобто він, використовуючи, як всі олігархи це люблять, але роблять по-різному, свій контроль над політиками, над медіа, він, використовуючи такий контроль, впливає на кадрові рішення, наприклад, на призначення на державних підприємствах. Потім ці державні підприємства починають співпрацювати з компаніями, які контролюються Коломойським, і, відповідно, він на цьому заробляє. Потім, наприклад, якщо ці політичні зв'язки погіршуються, наприклад, він свариться з владою, як це було, наприклад, за Порошенка, то, відповідно, ці заробітки стають меншими. Ну, тобто, але при цьому, ну, тобто, ми бачимо, що, ну, тобто, немає от такої якоїсь чи зрозумілої холдингової компанії, як є в Ахметова СКМ, немає такої компанії в Коломойської. Відповідно, десь посередині між цими двома прикладами знаходяться інші олігархи. Хтось є більш прозорий, то як, наприклад, Пінчук, в якого теж <clears throat> його Інтерпайп, трубноколесне підприємство, група отримувала зовнішнє фінансування. Хтось є менш прозорим, але загалом так, в Україні є складніше робити подібні оцінки, тому що <clears throat> дуже сильно наша економіка <clears throat> навіть не те, що тінізована, а офшоризована. Тобто найбагатші люди дуже багато і протягом тривалих років виводили своїх фінансових потоків на офшорні компанії. Це було не лише через прагнення не платити податки, це було пов'язано з надзвичайно жорстким валютним регулюванням, через яке часто було просто з офшорів платити за абсолютно легітимні речі набагато простіше, ніж отримувати купу папірців і дозволів в українських банках, тому що весь час Україні не вистачало валютних резервів, були різноманітні кризи. Крім того, це, власне, проблема незахищеності прав власності, коли, власне, оформлювалася власність на іноземні компанії, перед якими потім створювалася заборгованість для того, щоб неможливо було легко забрати твоє підприємство в разі зміни якоїсь політичної ситуації і <clears throat> таких речей, як робила сім'я Януковича, наприклад, свого часу. Тому дійсно, власне, це створювало цю непрозорість, це робило непривабливим і далі робить непривабливим для українських багатіїв розміщення акцій своїх підприємств на фондовому ринку, тому що вони бояться, що це буде використано для рейдерських атак, і тому в нас, як нещодавно казав прем'єр-міністр, немає фонду.